Yeah, come on. Come on. Woo! Yeah, yeah, come on. <clears throat> Почав реселити шмотки і вже помалу від цього кайфую.
Кайфую.
Вони питають, скільки заробляєш, а я їм показую дулю.
Дулю.
Мене так тяне до цього, я більше року не курю. Хто скаже, який зараз час? Час робити мулу. Є, час робити мулу. Смачненько поїв, два стіка покурю.
Угу.
На вулиці холодно.
Є.
В очах цей вогонь.
Пау.
Мені по приколу так
По приколу, бля.
робити цей саунд,
Come on.
щоб вам він лунав.
Лунав.
На ногах Air Max Lunar. Mm. Так багато чого хочу я сказати.
Є.
А ви навіть не знаєте, як мене звати. Тарас або Василь, насправді Roman. Я докладав усіх зусиль.
Є.
Є. Я докладав усіх зусиль. Народжується новий стиль.
Вау!
Мені не хватає цих крил,
Цих крил.
щоб потім ловити цей штиль. Відкриваю очі, і в них тепер ясно. Почуваюся я прекрасно.
Я прекрасно.
Вже немає сенсу носити цю маску.
No cap.
Буду генієм своєї ніші, як Ілон Маск, бля. Пау, пау.
Скра!